А чи не є справедливим думка про те, що Трамп втратив інтерес зараз до припинення російсько-української війни, зайнявшись митами, тарифами, цією війною і так далі? І вчорашнє його рішення про там відкат від тарифів, ми там ще про нього поговоримо, а зараз саме цей момент, бо росіяни так себе заспокоюють, мовляв, дивіться, йому тепер там переговори ні до чого, але от він займається тарифами.
Ну, хай заспокоюють, нафта ж падає далі, <laughs> хай заспокоюють.
Поточнимо, що падає російська тільки нафта, а інша...
Російська, да, я ж кажу про російську, я ж не кажу про світову. І, в принципі, якщо це буде продовжуватися і надалі, то хай, ну, як там, чим би дитя не тішилося, да, <laughs> в даному випадку. Але я все ж таки не думаю, що Трамп повністю втратив інтерес до російсько-української війни. Ні, це не так. Він, до речі, сьогодні зранку навіть, стандартний його набір якихось там заяв, Україна там була. Тобто він про Україну згадав, він про Росію згадав.
Да.
Тобто він від цього точно не відмовився. Він навпаки зараз може якби активізуватися. Чому? Тому що було максимальне підняття історії з тарифами. Зараз трошки відкат. В нього, по суті, залишився тільки Китай. А тут же що цікаво, Китай же може заграти іншими фарбами. От історія з цими двома полоненими, вона може мати ще продовження. І продовження, ну, я маю на увазі китайські полонені, які захопили наші Збройні сили, да?
Яке саме?
Вони можуть мати продовження, що Штати просто цю тему почнуть качати і більше тиснути на Китай, що дивіться, ви розказуєте про якийсь нейтралітет, а ви воюєте на боці Росії.
Яке саме, друже?
Ви ледь не країна-агресор, Третя світова вже почалася, от всі ці моменти. Я просто чому на це звернув увагу? Тому що Державний департамент, який пару днів, вибачте, був сліпим і глухим і не бачив взагалі, що відбувається в Україні, обстріли, вбивства там, да, і так далі, китайців прокоментував миттєво. От тільки з'явилися китайці, виходить речниця Держдепу і каже, ми знаємо, інформація тривожна, а далі видає фразу. Росії Китай допомагає воювати. 80% всього постачає Китай. Ми то знаємо про це, це ж відома інформація, але вона офіційно озвучується Держдепом. І от зараз на фоні 125% мит і багатьох якихось інших речей, можливо, ця ще тема почне грати по-іншому. Навпаки, американці цей трек почнуть качати, що, бачите, китайці там, вони вже лізуть, вони вже атакують європейську країну. І, до речі, можна ще викрутити як. Міністр фінансів Сполучених Штатів, ну, унікальна, звичайно, людина, я не знаю, що він там вживає, він точно щось вживає, я поясню тільки, щось заспокійливе. Тому що йому все це коментувати, що відбувається, і ще це робити з кам'яним обличчям, ну, я не думаю, що він настільки некомпетентний, да, що він не розуміє, що взагалі коїться. Він же каже, якщо Європа захоче потоваришувати з Китаєм, вона що там, переріже себе горло чи щось таке робить, да?
Так.
Ну, дивіться, а тут знову китайські військові, Китай у війні, ну це ж прекрасна тема, ще й додатково тепер на Європу тиснути, казати, ми вас попереджали, а вони вже в Європу прийшли.
Угу.
Україна ж це Європа, Європа, Україна інтегрується в ЄС, дивіться, а вони вже воюють. От бачите, що буде? А ви хочете, Макрон, там ще хтось, хочете з ними товаришувати. Ну, Мелоні вже руки вмила, вони вже від цього проекту єдиного, який був «Один пояс, один шлях», відмовилися. Але, в принципі, є ж країни, там Німеччина та ж сама, Франція, які дивилися в бік Китаю, ну, як в якості альтернативи певної. І от для Штатів тут зараз руки можуть бути розв'язані. Оці два китайця можуть перетворитися на, не знаю, на чорних лебедят, <laughs> які, в принципі, можуть мати продовження далі.
Угу. А як тоді розцінити можна, ну, зрозуміло, як українці напишуть в коментарях, я більш ніж переконаний, глядачі зараз нам накидають коментарів, але все ж таки, як тоді правильно оцінювати заяву Трампа щодо Китаю? Я більше не буду підвищувати мита, 125 – це потолок, я готовий підписати угоду із Сі Цзіньпіном. І Держдеп каже, а ви головні спонсори Путіна у війні Росії проти України. Ну, зрозуміло, там можна говорити про хорошого і поганого поліцейського. Про що може Трамп домовитися із Сі? Як Сі може, на твою думку, повпливати зараз на ситуацію? Бо я, чесно кажучи, не вірю у цей телефонний дзвінок один Путіну, після якого Путін припинить війну.
Ні, ну так точно не буде, і це дійсно трошки перебільшення. Нам би хотілося, можливо, деякою мірою, да, щоб у Сі Цзіньпіня була такий вплив на Путіна, там буде трохи по-іншому.
Угу.
Ну, дивись, як вони можуть домовитися? Вони можуть, я думаю, рано чи пізно вони ще пограються в ці мита, ну Трамп вже підвищувати не буде, ще ж тепер крок за Китаєм. От подивимося, він підвищить, не підвищить, да? <laughs> Тобто в них теж є куди зростати. А далі може бути деескалація, тобто вони зізвоняться, Трамп з Сі Цзіньпінем, наприклад, і скажуть, що давайте заспокоїмося, організуємо якусь там зустріч, а поки ведемо там, не знаю, мораторій на тарифи. Ну, те ж саме буде, що або там повернемося до тих, які були раніше, або там Штати залишать 10%, ну щось таке. Єдине, що я думаю, що ну, це не відразу прям відбудеться, тут ще буде гра.
Слухай, оце так просто, без умов, без ніяких?
Так, а які умови? А які умови Трамп висунув на 90-денне перемир'я? Давайте так це назвемо.
Ну чому? Він залишив 10%.
Ви до мене прилетите, да, будете прилітати до мене, цілувати мене в дупу, і, відповідно, ми будемо про щось домовлятися.
Да. Да. Так.
Так він те ж саме і Китаю скаже, ну тільки цензурніше. Скаже, давайте ми зустрінемося, ви велика країна, ми велика країна, Трамп це говорить.
Угу.
І давайте вирішимо, що ми робимо далі. Отут, якщо у Трампа є стратегія, ми з тобою коли вже про це говорили, да, якщо ми уявляємо, що в нього вона є, а може в нього мета яка?
Угу.
Він, умовно кажучи, хоче світ поділити на дві частини.
Є США з союзниками, партнерами і сателітами, ну, при Трампі як мінімум, і є Китай з партнерами чи там союзниками і сателітами.
Так.
І от вони десь якось все поділять, встановлять якісь правила взаємовідносин, ну, більш-менш вигідні для Америки, наприклад, в даному вигляді, і будуть далі собі якось співіснувати.
Мгм. Мгм.
От і все.
Ну, все ж таки є про що їм говорити, є про що домовлятися.
Да, ні, їм точно є про що говорити, є про що говорити, і вони можуть поговорити. І я, чесно кажучи, думав, тут я просто не економіст, мені іноді складно тут з'ясувати прям глибинні якісь такі моменти. Я думав, що, можливо, Трамп з цього і почне, що він спочатку хоча б зробить крок поговорити, потім не вийде і тоді тарифи. А він так от витримав паузу, Китай особливо ж не критикував, ми ж пам'ятаємо, да?
Мгм.
Ми ж обговорювали теж, це така дивна була пауза, місяці півтора, коли він гнобив німців, європейців, канадців, мексиканців, про Китай так, типу так.
Да, да.
А потім вдарив з усієї сили. Да? І відповідно, значить, він вирішив спочатку вдарити, а потім почати про щось говорити. Ну, вони об'єктивно говорити будуть, тому що якщо цього не відбудеться, оці 90 днів не вплинуть на основне.
Мгм.
Ціни в Штатах полізуть вгору. Полізуть. Оці меми, які зараз постять там за допомогою штучного інтелекту, як американці збирають айфони чи шиють кросівки, да? Це ж не просто меми. Ідея про те, що ми перенесемо виробництво в Штати і на цьому країна розквітне, вона абсурдна. Тому що американці не будуть працювати за зарплату камбоджийця або в'єтнамця.
Ну, звичайно.
Ти ж прекрасно розумієш, українці не будуть працювати на таку зарплату, тому що це, ну, неправильно. У нас інший рівень життя, інший рівень кваліфікації, підготовки там і так далі.
Мгм.
Тому Трампу, в нього не так багато часу. От поки шоку немає, хоча, мені здається, він все ж таки прочитав останні результати опитувань, бо він сьогодні яку фразу зранку сказав? Чому ми відмінили ці 90-денну паузу?
Мгм. Так.
Бо дехто налякався. Це, звичайно, не мої хоробрі тигри, там, ну, типу команда, да?
Мгм. Мгм. Мгм.
Але американці трошки перелякалися, а я ж такий батько для американців, ну як я можу це ж допустити?
Мгм.
Ну, от іноді треба його такі деталі дивитися, от в цьому проявляється весь Трамп.
Мгм.
Тобто щось вплинуло. Вплинули, мабуть, ну, ці опитування, які принесли, а там, слухай, 73% каже, що які тарифи. Типу, ні-ні, так не треба, треба щось по-іншому робити. Багато хто не згодний, більше половини не згодні взагалі з його, там, скажімо, діями, а йому 100 днів. Закінчується, як кажуть в Америці, оцей медовий період, да, в них це так називається, медовий місяць. Закінчується медовий місяць, де, ну, які 100 днів якби складає, і відповідно вже почнуться будні, <laughs> суворе сімейне життя. <laughs> І тут, в принципі, якби варіант.
Окей. А скажи мені, будь ласка, а у цих переговорах Пекін і Вашингтон, Україна яке місце займає і з ким ми будемо? Будемо з Пекіном чи з Вашингтоном?
Ну, я думаю, що нам розумно було б на першому етапі побути трошки в стороні взагалі.
Принаймні на першому етапі. От, до речі, цікаву тему.
Ну, я, можливо, не так сформулював запитання.
Я розумію, про що ти говориш. Ну, більше формально, звичайно, ми повинні бути на боці США.
Я перепрошую, друже, я тебе зараз переб'ю. Я говорю не про наше позиціонування, а про позицію Трампа. От як коли він буде умовно ділити пиріг, Україна по чий бік залишиться?
Ні, Україна однозначно входить в зону впливу Трампа, це однозначно.
Вона Трампом буде чи...
Прикладом цього і доказом цього є сумнозвісна або славнозвісна угода про корисні копалини.
Угу.
Тому що коли ми читаємо цю угоду, ну там же всі зосереджуються на одному, а там треба інше прочитати. Там американці хотіли собі в першу чергу вибити право першої ночі щодо допуску інших компаній на ринки України. Типу мати право вето. От, наприклад, британців ми пускаємо, тому що, ну, друзі, да? Італійців ми пускаємо, а китайців не пускаємо, тому що в них же є страх, що китайці сюди прийдуть, бо китайці так робили багато років. Я не знаю, як так склалося, тут ну, це дійсно такий феномен, я колись його навіть досліджував. Китайці вже давно заходять в Україну, і вони ж пропонували колосальні проекти ще за часів прем'єрства Тимошенко, потім президентства Януковича. Але якось у всіх тих колишніх політиків, як би ми до них не ставилися, я не знаю, з якої причини, але в них вистачило розуму прям не взяти все і не лягти повністю там от під Китай.
Угу.
Хоча спокуса була колосальна. Ну це ж гроші, за які не треба звітувати. Це ж корупція, на яку Китай отак от очі закриває, каже, робіть, що хочете, ви нам тільки дайте долю і все. Але тоді якби втрималися.
Так.
Я думаю, до речі, що втрималися елементарно через жадібність. Що, типу, Техас повинні грабувати тільки техасці. От, скоріш за все, через це. Але зараз нам це йде на користь. Але американці бояться цього. Вони бояться, що Китай зайде, і звідси заява про Європу.
Угу.
І я думаю, що, ну, Трамп точно дивиться вже на Україну як на свою зону десь там впливу в економічному плані. Ну і ти ж пам'ятаєш, це видання «Телеграф», чи хто написало, можу помилятися в виданні, але там логіка була яка? Трамп вважає Україну підмандатною територією Сполучених Штатів, що це типу наші проксі, і ми якби будемо їми керувати. Ну така дуже погана конотація для нас, але це журналісти написали, без принципів, без підтверджень. Але я думаю, що приблизно от в таких параметрах Трамп десь приблизно на все це і дивиться.
Ну, ти знаєш, я з цього тішуся, тому що багато мови йде про те, що там Росії якийсь шмат відділять, або Китаю шмат відділять. Добре, що ми не в твоєму розумінні, за твоєю логікою і висновками, ми не потрапляємо в орбіту китайську.
Ні-ні-ні, не потрапляємо.
Ну, як?
Ні-ні-ні. Ну це, слухай, тут же ще ж розрахунок чисто економічний. Ми в Україну вкладали <laughs> 350 мільярдів, да, які Трамп розказує, то як ми тепер, типу, це віддамо комусь іншому? Ні, ми будемо з ними самі співпрацювати.
Так, погоджуюсь.